Ну і, звичайно,
Друзі, вітаємо! Центр освіти дорослих в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей».
допомогти, можливо, комусь змінити діяльності, комусь просто гарно провести час такої однодумці, а ще комусь, ну, можливо, просто знайти можливість в нинішній час просто вийти з домівки, в яких ми проживаємо, інколи боячись, тому ми організували такий більш-менш простір, слава Богу, <laughs> безпечний.
Сьогодні у нас стартує черговий курс перукарської майстерності з нашою тренеркою Наталією Молоденко, керівниця Ольга Пастушок, наші учасниці.
Будемо надалі надіятися, що він буде безпечний. Ми вітаємо вас на професійному курсі. Звичайно, віриться, що ви отримаєте всі відповіді на ваші запити, з якими ви прийшли. З нами наш друг, товариш, теоретик і практик, людина, яка навчилася даній професії ще в той період, де не лише курсами можна було е, закінчити там триденні курси і йти працювати. Людина, яка чотири роки працювала, навчалася, і вона залюбки поділиться сьогодні з розпочне ділитися сьогодні з своїми знаннями з вами. Тому не соромтеся задавати питання, не соромтеся бути активними в процесі обговорення особливо, бо все це в вашу копілочку. Прошу любити протягом цього курсу пані Наталію, вона про себе далі розкаже, і бути просто